Нема голови. Не Це вибігайте! Прийомом, добре. Сама! Сама! Добре, добре, до восьма, назад! Грай далі, що зупинили? ой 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 азама ама азама сенра шонкеес На головне, ну, як не хочу сказати, що я вербусь. Не, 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 не зближуйся, тікай. тікай. Ну, а тепер помагай! Помагай, не дай бити! -е -е. Тем! Березотарем! Хти, лки-палки? На мене Мамі! не беруть боліни. Стай приїдемо! Марта, що ви робите зараз? Грай! Грай! Дякуйте за гру!